Оце смакотень буде маринована капуста. Для початку потрібно нашаткувати капусту. Капуста вже нашаткована, тепер нарізаємо соломкою болгарський перець. Тепер нам знадобиться дві морквини, натираємо на великій терці. Сюди ще видавлюю пару зубчиків чеснику і все гарно переминаю руками. Переклали капусточку в трьохлітрову банку, поки що відставляємо і готуємо маринад. До води додаємо цукор і додаємо сіль. Сюди лаврове листя і перець горошок. Відправляємо на вогонь та доводимо до закипання. Коли маринад закипів, додаємо сюди олію і вливаємо оцет. Все перемішуємо і заливаємо нашу капусту. Якраз цього маринаду вистачило на трьохлітрову банку. Накриваємо та залишаємо при кімнатній температурі охолонути, а потім відправляємо на одну добу в холодильник. А що це ми про пісню то забули? Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.